В даному відео розглянемо та протестуємо функціональні можливості передового двокишенькового сортувальника банкнот KISAN NEWTON 3. Цей пристрій південно-корейського виробництва поєднує в собі інноваційні технології, покращений блок детекції, який дозволяє виявляти підробки найкращої якості, та, що особливо важливо, надійну конструкцію, механізм та комплектуючі, які прослужать вам довгі роки. Не будемо затримуватись на описі його переваг, додам лише те, що обладнання від виробника Kisan Electronics завоювало прихильність користувачів по всьому світу саме своєю надійністю та якістю. Основні функції та режими роботи. По-перше, сортувальник автоматично розпізнає валюту та в усіх режимах сканує серійні номери банкнот. Ось у нас прорахований номінал, зображення серійного номеру та серійний номер в текстовому форматі. Додатковою перевагою є можливість відстежування результатів перерахунку по даті та часу або по серійному номеру прорахованої банкноти. Режими роботи. Авто. Перерахунок банкнот тільки одного номіналу. Задається номінал першою пройденою банкнотою. Сортувальник прорахував тільки банкноти номіналом 500 гривень, всі інші номінали відбракував в реджект кишені. Зверніть увагу, що в приймальну кишеню потрапляють банкноти, які пройшли перевірку на справжність та відповідають заданим параметрам, а в бракувальну кишеню потрапляють банкноти, які не пройшли перевірку на справжність або не відповідають заданим параметрам. Причину відбраковки можна переглянути, натиснувши на екран. У нас інший номінал. І все, що потрапляє в бракувальну кишеню, до загальних результатів перерахунку не плюсується. Мікс. Перерахунок змішаної пачки банкнот різних номіналів. Всього прораховано 18 банкнот на суму 9600 гривень. Натиснувши на екран, ми можемо переглянути деталізацію, скільки яких номіналів прораховано, або інформацію про банкноту чи серійний номер. Сортування за лицьовою стороною, за напрямком або за лицьовою стороною та напрямком. Виконується за декілька проходів.
Режим додавання. З вімкненим режимом додавання сортувальник буде плюсувати всі результати перерахунку, допоки ви не скинете їх вручну. Ось коли у нас плюсик відображається на екрані, значить сортувальник плюсує всі результати перерахунку. Якщо режим додавання виключений, плюсик у нас вже не підсвічується, і сортувальник буде кожен раз скидати результати перерахунку, коли ви забираєте банкноти з приймальної кишені та починаєте новий перерахунок. Фасовка. Відлік заданої кількості банкнот або відлік заданої суми. Фасовка – це кількість банкнот або сума, яку відрахує сортувальник в приймальну кишеню до зупинки. Фасовку можна встановлювати довільно. Наприклад, спробуємо по 5 банкнот. Ось у нас сортувальник прорахував 5 банкнот та зупинився. Фасовка повна. Або виберемо фасовку по сумі. Наприклад, вам треба, щоб машина відраховувала задану суму та зупинялася. Встановимо фасовку 2500 гривень. Прораховано 2500 гривень і фасовка завершена. Також сортувальник KISAN NEWTON 3 має режим звірки серійного номеру. В даному режимі він не просто сканує серійні номери, а й звіряє їх на відповідність. І режим відстежування результатів перерахунку. Можемо переглянути історію перерахунку по даті або задати конкретний період.
Також в нас є функція відстежування за серійним номером. Нам необхідно вибрати конкретну валюту, натиснути пошук за серійним номером, ввести серійний номер, і сортувальник покаже, коли саме рахувалася ця банкнота з цим серійним номером і чи рахувалася вона взагалі. На цьому завершуємо огляд сортувальника KISAN NEWTON 3. Дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з повною гарантією. Посилання на наш сайт залишаю в описі цього відео. А вам дякую за перегляди!